тринадцятого грудня відзначаємо сто тридцятиріччя Миколи Хвильового, письменника, лідера українського відродження і цілого літературного покоління. Він був ідейним комуністом, який закінчив життя самогубством після арешту його колеги та друга Миколи Ялового. У передсмертній записці Хвильовий писав, зацитую, «Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами?» Кінець цитати. Сьогодні це все викликає змішані почуття та багато запитань. Отож, як нині варто ставитися до тодішніх політичних поглядів і переконань українських митців? Обговорю з літературознавцем Ростиславом Семківим.
Вітаю.
Почнімо з Миколи Хвильового. Ось відзначаємо сто тридцятиріччя з дня народження. Микола Хвильовий спершу воював проти У Ен Ер, а згодом став символом розстріляного відродження. Чим ідеї комунізму були настільки спокусливими, що навіть національно свідомі українці, яким Хвильовий завжди був з дитинства, чим ці ідеї були такими спокусливими, що вони приставали на них?
Власне, від початку тут варто уточнити, що важливо було, проти чого всі боролися.
Угу.
Насправді всі боролися проти Російської імперії, так от давнішої імперії, Хвильовий, який пройшов так само окопи Першої світової. Пізніше там в них була така самодіяльна повстанська група, і вже аж потім він опинився в Червоній армії. Але в тій проекції все це були сили, які виступали проти колишнього от спадку імперського, так, тобто проти Білої гвардії, проти саме того, що там був уклад життя раніше, ну і проти національного гноблення також. А більшовики ж від початку застосовували, ну фактично пізніше всі дізналися, що це ем, така фейкова пропаганда. Вони спочатку розповідали про національне самовизначення, про те, що все буде складатися відповідним чином. І політика їхня у двадцятих роках, вона, звісно, була інакшою. Ми знаємо, що тоді була і українізація, так, і сприяння українським журналам. Це такий розквіт, двадцять п'ятий, двадцять восьмий рік. Це насправді розквіт культури, і тому було багато тих, які прийняли, повірили, що от буде така і перспектива. Але вже від двадцять дев'ятого року, коли почався процес проти вигаданої Спілки визволення України, далі посипалися нові вироки, і до тридцять другого, тридцять третього, коли вибухнув Голодомор, то, відповідно, цю віру всі втратили. І оцей постріл Хвильового, він, власне, засвідчував його переконаність в тому, що ці ідеї, в які довго вони вірили, зазнали краху. І фактично це стосувалося всього покоління. Просто когось репресували, а Хвильовий пішов сам.
Так, в результаті ці ідеї вилилися в трагічні події, про які ви вже згадали, і самогубство Хвильового теж стало гучною подією для того, щоб привернути увагу до того, що відбувається. Чи можна тоді сказати, що е, ця стратегія е, об'єднати е, соціалістичну і національну ідею е, була хибною?
В тому контексті, безперечно. І багато хто це бачив, особливо тих, які емігрували після визвольних змагань, як, скажімо, там Євген Маланюк, він від початку вважав, що це е, приречено на невдачу, бо е, насправді е, в них домінував та національний такий чинник, і вони не бачили способів, всі, хто там опинилися в Празі, спершу у Львові, потім в Празі, вони не бачили шансів об'єднати національну ідею і комуністичну ідею. Тут, власне, все-таки варто говорити про комуністичну, бо соціалістичні якісь уподобання, ми ж знаємо, що і досі в багатьох урядах Європи є партії соціалістичного спрямування, і, відповідно, це не одне й те саме соціалістична і комуністична ідея. Комуністична ідеологія передбачала оцей дуже активне використання фактору примусу, так, насильства, і це пізніше обернулося цією низкою е, трагедій. Тобто в українській літературі були ті, хто від початку не бачив такої перспективи е, погодити національне з е, комуністичною ідеєю, і були ті, хто вірив в це, а потім е, зазнали, ну, ось такого розчарування, власне, трагічного розчарування.
Почула вас. Ну, я чому е, взялася за слово «соціалізм», бо Джеймс Мейс у книзі «Комунізм та дилеми національного визволення» пише, що головним системним знаменником подій українських великих двадцятих е, стало поле, на якому в різний спосіб намагалися якраз сполучити модифікації соціалізму з імперативами національного визволення, тобто апелювала до того, як він це формулює. Чи є вам що додати?
Так, я думаю, що тут, власне, коли він так це формулює, він має на увазі, власне, соціальні чинники, так, тому що е, тут питання, що за чим, е, з яке, яке дуже гостро постало, власне, серед е, політиків навіть вже У Ен Ер такого першого скликання, так, ми теж знаємо, що там були соціалісти, там як Винниченко. Е, і питання було, що е, перше, тобто ми вирішуємо національну проблему, емансипуємося, від'єднуємося від Росії, проголошуємо незалежність, а потім вирішуємо соціальні проблеми. Чи спочатку вирішувати соціальні проблеми, а потім вже вирішувати національну. Ну, от для частини все-таки саме другий чинник е, переважав. Але е, комуністична ідея, як такий загострений вияв ну, взагалі лівих рухів, вона від початку в значній частині видавалася підозрілою і, ну, принаймні, Винниченко, поїхавши в Москву, поспілкувавшись там з Леніном, вирішив не йти на цю співпрацю, він не погодився очолювати уряд вже в радянській Україні і емігрував за кордон.
Так, а хтось погодився і ось погодився співпрацювати. І ось якщо дивитися далі, так, всередину вже двадцятого століття, чи була якимось чином співпраця з комуністами, ось це от таке от між крапельками діяльність і існування, можливо, саме такий спосіб співіснування з системою був корисним для національно-визвольної боротьби і яким чином, які тут можуть бути приклади?
Я думаю, що чим далі, тим більше всі переконувались, що е, уряд у Москві, е, якими б лозунгами він не е, прикривався, бо зрозуміло, що е, ті, хто вивчає ліві рухи, е, звісно ж, будуть е, наполягати на тому, що сталінський уряд, сталінський режим, він не має нічого спільного з лівою ідеєю, там, з марксизмом. Це просто риторика, яку застосовують, називаючи речі не своїми іменами. Так, коли говорять про свободу, це обертається не свободою. Ну, все, власне, за Орвелом. Це те саме, що робить сучасна російська пропаганда, коли воює про фашист, проти фашистів, натомість самі вони і втілюють якраз всі фашистські уявлення дуже точно. Що ж до тих, які знайшли своє місце, бо багато хто змушені були, ну, Довженка, Остапа Вишню, їх просто би знищили, і вони пішли на якісь там Сосюра, які це всі, які були у енерівських військах, вони пішли на певний компроміс. Потім тут же ж з'явилася оця пропаганда про там свободу, національне самовизначення, в що вони повірили. А далі, бачачи, що ситуація зовсім інша, все-таки перебували в такій внутрішній опозиції. Це стосується і Рильського, та і е, Остапа Вишні, і, е, врешті, певною мірою і Довженка, які все-таки, для яких Україна залишалася цінністю. Це, напевне, дуже важливо. Так, тобто, чи залишалася Україна, українськість, як така українська культура цінністю? Тобто, є багато тих, які не приймали оцей окремий, ну, це, цю вимогу до інтернаціоналізації і забувати, і врешті до асиміляції. І от через те, що багато з тих, які навіть пішли, ну, конформувалися або навіть пішли на відверту співпрацю, залишали оцей в собі, ну, можна сказати, моральний імператив, паралельно їм багато що вдалося зробити. Ну, так от Бажан, попри якісь свої такі радянські вірші, він пише так само і Пройняті національним духом поезії. Він створює пізніше там українську енциклопедію. Так, тобто вони все рівно робили якісь зусилля, які на той час видавалися доволі хаотичними, частковими, але пізніше все це в підсумку так само спрацювало. Так, тобто ті вже в шістдесятих, ті, хто повернулися з таборів заслання, ну, фактично знайшли спільну мову з постраду, чи там пізньорадянськими поетами, так, бо ми розуміємо, що Дмитро Павличко, Іван Драч, вони залишалися, Борис Олійник, вони залишалися в цій системі, але пізніше, так чи так, діючи спільно на користь української культури і на користь української державності, вони об'єднали свої сили з Лук'яненком, з Чорноволом, братами Горинями, ті, ті, які поверталися з таборів. І це, власне, і було вирішальним. Оцей компроміс був вирішальний для здобуття незалежності в дев'яносто першому році.
А як, на вашу думку, зараз нам, тим, хто цікавиться, ставитися до такого бекграунду українських поетів і письменників і загалом митців, так ви згадали Довженка, який був і режисером, і письменником, вони підтримували радянські гасла, співпрацювали з режимом. Під яким кутом дивитися на їхні твори, зокрема?
Насправді, якоюсь мірою нам треба це розділяти. Якби ми подумали про політичний бекграунд, скажімо, Данте, то в нас теж могли би бути певні, виникнути певні суперечності. Але для нас зараз політичний бекграунд Данте фактично не має значного впливу. Має значення текст його божественної комедії. І так само ми повинні робити певну, ну, власне, певну поправку на якість самих текстів. Є тексти, які надзвичайно сильні, які не стосуються ідеології, які виходять поза межі ідеології, хоча їх писали якраз в ті часи. І якщо тексти, які десь напряму підтримують чи там пропагують комуністичну ідеологію, вочевидь зараз не запитувані і загалом ставлення до них вписується у цю культуру усунення, культуру відміни, то з іншого боку є тексти, які справді виходять поза ці межі, долають цей бар'єр, і про це потрібно пам'ятати. Тобто, з одного боку, у нас були тексти, скажімо, як там Тигролови Багряного, Сад Гетсиманський, які є просто національно усвідомлені і там антиімперські, антирадянські. З іншого боку, нехай не багато, але ми можемо знайти тексти, але особливо в двадцятих і потім шістдесятих роках ми вже можемо знайти тексти і в підрадянській Україні, які Написані авторами, які перебували в цьому комуністичному контексті, але тим не менше зуміли вийти поза ці межі. Так от Бажан вже названий написав поему Данило Галицький, яка абсолютно так пройнята національним звучанням. Є багато віршів Рильського, які мають певну естетичну цінність. Тобто ми не можемо відмовлятися, власне, від самих текстів, але, звісно, потрібно це коментувати і потрібно це пояснювати. Насправді можна з цього винести, винести досить багато уроків, наприклад, побачити, як добре, як яскраво і талановито пише Тичина, ну, до того часу, коли він приймає вже правила гри, і після того він фактично вже не створює яскравих текстів там, від тридцятих років і далі. Треба це усвідомлювати і цінувати ті тексти, які справді мають, не зачіпаючи, не пропагуючи там так, комуністичну ідею, натомість вони мають естетичне значення.
Дякую вам за ці думки. І я хочу ще охопити вашу книжку «Пригоди української літератури. Від романтизму до постмодернізму», яка зараз у короткому списку номінантів на книгу року бі бі сі в категорії есеїстика, з чим я вас хочу привітати. У цій книзі ви зібрали історії про українську класику і про приховані зв'язки між книжками різних епох. І ось якщо говорити про того ж Хвильового і письменників періоду розстріляного відродження, то про які тут можна паралелі чи зв'язки із сучасними письменниками говорити?
Можна говорити, що свобода дає небувалу, небувалий творчий вибух. І коли насправді в двадцяті роки ще не надійшла доба того, тої постійної повсюдної цензури і утисків, письменники на короткий час, буквально там менше десяти років, дістали можливість вільно творити, і вони створили багато шедеврів. Тут можна називати і називати там і «Майстер корабля», і «Санаторійну зону», і «Місто Підмогильного», словом, маса текстів. І от від дев'яностих і далі в нас триває той самий період, період е, такого вільного творчого самовираження, і тому ми вже побачили досить е, багато е, хороших текстів і побачимо ще більше. З іншого боку, на мою думку, ми ще не дорівнялися до рівня е, от двадцятих років, але в нас ще тривають наші двадцяті, і я думаю, попереду у нас багато відкриттів.
Ось-ось. Дякую вам дуже за цю розмову. Щасти вам.
Дякую.
Я спілкувалася з Ростиславом Семківим про ставлення до комуністичних поглядів українських письменників, зокрема Миколи Хвильового.